Всім добрий ранок. Ось такий у нас ранок. Сипе все. Сніг сьогодні з дощем. Ну, передавали на сьогодні. Лізунь, іди в будку, чого ти тут пригаєш? Гляньте, як засипає. Ну, він розтає одразу. Не засипає, розтає він з дощиком. Але сипе такий лопатий. І нащо він такий надо? Наша така погода? 2 дні така погода стояла. Тепло так, хорошо. Вчора з вечора дощик почався. Ми кіз допасали, вже починався дощик. А сьогодні ось зранку ось таке. Ну, воно ще як крупа почало з вечора йти, але воно ще трояндочки квітнуть під снігом, бачу. Таке. Да, так що такі справи. Сьогодні будемо сидіти в хаті. Такий сніжок, а так видно, як сипе чи ні? Видно. Висипає. Видно. Погодка. Не люблю таку погодку страшенно. Не люблю. Кажуть, у природи нема плохої погоди. Ага. Кому подобається, хто чекає цей сніг, а в мене все вже як ото депресія <laughs> при такій погоді. Не люблю таке страшне. На вулиці така погода, в хаті тепло, хоч і світла немає. У нас годину є, три немає. Але нічого, в хаті тепленько, газ є.
Їсти приготуємо, та так і сидимо. А що робити? Фільми накачали на телефон, фільми дивимось. І балдіємо. Дровця так тріщать в пічці. Гріє. Це як мені написали коментар. Ну и что ты навезла дров, полный двор? У тебя что, есть печка или твердопаливный котел? Ні, ось кострик посеред хати палимо та гріємось. На що нам пічка чи твердопалівний котел? Кострика ось розводимо посеред хати і гріємось. У мене тушиться м'яско. Хочу стушити м'яско з подлівкою, зробити пюрешечку і квашена капусточка. М'яско поки тушиться в мене. Жира скільки натушилося. Розпротушиться. Де смакота сьогодні. Моя квашена капусточка. Яка вже така смачна. Така хрустка. Красота. Так, тут тушиться у мене м'яско, підсмажується з цибулькою. Тут у мене на гарбузову кашу варить. Тут у мене вариться на пюрешку, на товчену картопельку. Коротше, пекельна кухня, як завжди, працює. Так, все приготувала. Така картопелька з м'ясцем, капусточка і компотик з яблучок. Кашка доварюється ще. І ось така гарбузова кашка теж вже готова. Смакота, пахуча. Я ще залишила, щоб шматочки такі гарбузика були. Він прям такий солодкий-солодкий. Він визрів, вилежався і такий дуже смачний. Ось така гарна. Наче спіймала колір, який він дійсно є, бо так якось колір такий не передавала, наче спіймала.
Трохи розпогодилося, ведемо своїх дівок пастися. Квіта, йдемо. Мартиня треба тримати. Та й Зорьку треба тримати, зараз додому вернеться, побіжить.
Йдем.
Зоря, Квіта, пішли.
Пішли.
Йдемо. Пішли. Біжить, біжить. Біжать. А ця шквареня може чухнути додому. Йдемо, Квітка. Ага. Це вони так гасають. Іди сюди, іди сюди. Їх треба тут провести, а потім далі вони підуть. Бо це таки будуть бігати. Да, Зірунь? Пішли. Вони тут уже і повиїдали, де вони припнуті. І тут, і там. Може, і повиїдали. Та підемо погуляємо, попасемо. Припинати не будемо, бо воно все мокре, таке холодне. От, а попасти з ними погулять, то погуляємо. Зараз 1:30. Пообідали і пройдемося, щоб не лягати, щоб ніякого там сала не зав'язувалося у нас. Пошли, пошли. Зіруня умничка. Да? Да, Зіруня? Умничка, йдем. Зірка і Квітка йдуть. А от Марта і Зорька можуть крутанутися і бігти туди аж на вулицю. А там потім розвернутися і бігти сюди. І оце отакий галоп. Квіта, пошли. Идем. Идем, идем. І це так носиться будуть, поки зараз не пройдемо там. Тут ніде не попасеш. А вони щось не дуже й хочуть іти. Воно, гля, вже стала, вже дивиться. Зорька, відпустив її. Зорька. Вже дивиться, якби втікти.
Ну не трогай, куди ти пішла?
Пішли. Тут можете трохи поїсти акації. Іди пасись. І травичка, і акація. Що ти крутишся? Не голодна, да?
Ні, вона
Не дуже не голодні, тож вони біжать.
хотіла і виходить.
Ага. Вони як день постоять на цепку, потім біжать, аж летять пастися. А це з сарая вийшли не голодні.
Зірки треба у квітки з рота видерти. Кружляють. Не дуже й голодні. Вони, до речі, вчора від нас втекли, аж звідти з поля. Зірка біля нас залишилась, вона наче рванула за ними, а потім залишилася. А ті втрьох втекли і аж туди, на нижню вулицю. Добре, що там Крістіна була. Вона їх перехопила, і вони за нею хамиль-хамиль. А так галопом як дали, ми кричали, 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 кричали. Обично вони добігають сюди до поворота, розвертаються і біжуть обратно туди до нас. А це ні, як шкурнули і по селу. Я ж кажу, добре, що там Крістіна була та спіймала їх. Ципки поотстягувала. Ні, я брешу, да. <laughs> То була не ти. Ципки ж познімали, ну знімаємо ципки, щоб їм же ж вдобніше було. А і вони як чхурнули і вперед. Рішили побігати дівки. Нагнуть гілячку надо, невдобно. Дівки у нас вчора в педикюрному салоні були. У Кольки. <laughs> Колька їм вчора педикюр наводив. <laughs> Обрізав копита. А Квітка вчора ще й до кавалера ходила, до жениха. Да, Квіта? Так тихенько вона мекала, ледве-ледве. Хвостом ментиляє. О, воно, бачиш, виділення в неї пішли. Пішли виділення. То водили вчора її до цапа. Погуляла. Такий смішний цап. Я ще таких не бачила. Білий, рогатий, а вокруг рог такі кучері. Такий кучерявий, наче на нього парик вділи. Я ще таких цапів не бачила. Я вмирала, я так сміялася з нього. З того цапа. Ой. Ну, погуляла. Я не хотіла ж її пускати, думаю, хай від'їсться, поправиться. А потім думаю, та ні, може якраз вона і розслабиться, не буде така зажахана. Но сьогодні вона на диво не так б'ється з цією Зорькою, да?
Да.
Нема вже той бойні. Так пару раз боднулися вони, але такої бойні вже немає. Да, Зорька? То Погуляла. Кіхті всім пообстригали, попарували. А ці дівки вже на слідуючий рік. Дівчулі.
Все листочко є.
О, вушка, то, що наша сусідка збирає. Такі гриби, вушка. А воно ще. Каже, так вони ніякі, а якось в салат їх кришиш, каже, і за вуха не оттянеш. Каже, такі смачні.
Їж, їж.
Зорька! Ну диви, паразитка, чого ти її ображаєш? Зірунька. Що, так стукнула тебе, да? Ну, це отак от, якщо Зорька буде погуляна і бахне, чи ця зірка буде погуляна, і Зорька так бахне і... Зорька? Буду сварити тебе. Що таке? Що? Гляньте, як вона. Колька їй вчора марафет такий цей, і вона сьогодні до нього, вона, бачите, як? <laughs> А, тільки сказала. Ні, ну, бач, підійшла, просто оттолкнула від тебе і все.
Іди сюди, Віта. Іди.
Даже квіта, і вона підходить.
Ну, пристань.
І щоб тільки щоб вона була, ба як ревнива.
Да, тільки щоб вона стояла.
Угу. Яка ревнива. Тільки вона і все, і більше нікого.
Що? На і тобі, на. Ось їж іди.
<laughs> Так а що такі справи? Все.
Ну да вон до листячку туди де.
Туди?
А воно там якесь листя є зелене.
Ну, пройдемо. Все, не буду я показувати, як ми пасемося. Все одно ми довго будемо тут тинятися, поки вони понапасаються. Зранку сніг такий, дощ, а зараз хоч немає, їх все одно треба вигнати, хай вони походять. Кажу вам всім пока-пока, до наступного відео.
Всім пока. Пішли.
Аж стогне.
Ай. Пішла і спати. Чого ти мене кусаєш?
Що? Ай!
Не спіла. Всі стрибнув, на руках сидів.
Добре так гризе.
На ручки. Колька, ну я на ручки, ну візьми ж ти на ручки.
Ой, ой. Садись. Сідай. Сідай. Що?
Все, ні.
Що, і ти на ручки підеш? Ти більша. Що таке?
Ну, каже, вже не на ручки, а на шию.
Це вже на голову, а на шию. Що ти мені робиш?
Ще й копитом по башке.
Ти обнаглела вже. Дай подивлюсь. Ну. Та підожди. Зараз бодаться буде бігти. Ти. Що? Що таке? Що таке? Чуть мою ти. Да? Да. Що? На руки? На руки? Іди, іди. Що там цікаво? З висоти краще видно, да?
Одним словом, Марта.
А?
Марта, кажу.